До кінця року в Україні мають відкрити ще чотири центри допомоги новонародженим в рамках програми президента «Нове життя», партнером якої є фонд Віктора Пінчука. Аби шпиталі, не, де доглядають недоношених малюків, з'явилися в усіх областях України, необхідно півтора мільярда гривень, але головне – висококваліфікований персонал. Спеціально для неонатологів інтенсивний курс навчання вже вкотре організував фонд Віктора Пінчука в рамках програми «Колиски надії». Цього року на науково-практичну конференцію з'їхали справжні зірки світової неонатології, які поділяться досвідом з українськими колегами. Ті кажуть, торік навички, отримані на конференції, допомогли врятувати не одне життя.
Недорозвинені легені чи проблеми центральної нервової системи. Недоношені малята і насамперед діти з екстремально низькою вагою народжуються із цілим букетом важких болячок. І таких малюків дедалі більше. У Харківському обласному перинатальному центрі недоношених чотирнадцять відсотків.
Выхаживание ребенка меньше килограмма в течение первых трех суток жизни, когда это наиболее интенсивные все и медикаменты очень дорогостоящие, и методики выхаживания, это до э, ну, трёх-четырёх тысяч долларов в сутки.
Неонатологів, здатних виходити дитину з вагою від п'ятсот грамів, в Україні поки небагато, адже ця практика лише з дві тисячі сьомого року, тоді як у США та Європі рятують таких малюків уже кілька десятиліть. Професор Стівен Дон з дев'яностих світило американської медицини. В Україну приїхав розповісти, як краще запустити легені недоношеного маляти.
About twenty percent of those babies go on to be if they survive.
Якщо правильно лікувати, двадцять відсотків виростуть здоровими.
fifty years ago, the President of the United States and his wife had a premature baby who died.
Сполучені Штати вивчають цю проблему вже півстоліття, і почалося все з того, що в родині Джона Кеннеді народилося недоношене маля.
And it changed.
На конференцію фонду Віктора Пінчука у рамках програми «Колиски надії» цього року з'їхалось понад сто неонатологів з усієї України, аби послухати доповіді провідних міжнародних фахівців з Італії, Польщі, США та Швеції.
Мы прекрасно понимаем, что не все наши врачи имеют возможность стажиров... получить стажировку за границей. Без профессиональных навыков и знаний, без опыта даже самая высокотехнологическая аппаратура будет простаивать.
Нині в Україні працює тридцять один центр допомоги новонародженим «Колиски надії». одинадцять із них відкрили в рамках національного проєкту «Нове життя», ініційованого президентом України. Згідно з ним, перинатальні центри мають з'явитися в усіх регіонах країни. До кінця року планують ще чотири нових у Запоріжжі, Черкасах, Чернівцях та на Волині.
Для того, щоб виконати програму до кінця, нам потрібно півтора мільярда гривень. Так що да, це подано, це не двадцять сім, це п'ятнадцять залишається. У нас же ж уже десятка є, п'ятнадцять ще залишається. Хоча б цих півтора мільярда.
А поки держава щороку виділяє триста сорок мільйонів гривень. Щоправда, наступного року гроші на новонароджених обіцяють перекинути з різних безперспективних проєктів. Ольга Чайко, Максим Позивайло, Факти, I C T V.